Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Як ви вже зрозуміли, ми йдемо в парк чотирьох сезонів. Це міський парк, тематичний, зроблений у чотири таких відрізки: це зима, весна, літо і осінь. І зараз це центральний вхід в парк. В парк вхід коштує 6 євро і можете хоч цілий день гуляти. Для дорослих зараз, звичайно, цікавого не дуже багато, але для дітей тут просто рай. Дуже багато атракціонів, точніше не атракціонів, а дитячих майданчиків і місцин, де можна і поїсти, і зробити дитяче свято. Ну і, в принципі, все, що потрібно. А ми ж, звичайно, йдемо дивитися на квіти, і я жалкувала, що я не приїхала сюди влітку. Все-таки весною тут не так вже й багато локацій таких цікавих, але все ж таки є. Все, звичайно ж, в природньому стилі, з спусками, підйомами, річечкою, яка вона є. І дуже багато було лісових квітів. Це були і підсніжники, і проліски, ну, все те, що ми зустрічали раніше в наших парках, в парках міста Гютерсло. Будемо ходити, старатися в основному по центральним доріжкам, щоб не заблукати, бо територія все ж таки, хоч і не дуже велика, але дуже багато розгалуджень. І спеціально ось вам так показую, є доріжки поміж деревами, це засипані мульчею, є заасфальтовані. І перше, що мене притягує до себе, це магнолія у сонячному світлі. Всі дерева, як бачите, тут підписані. Тому дивіться, спостерігайте, кому що цікаво. І зроблені всі клумби в цьому році у бузковому кольорі, всі відтінки. Я дуже жалкувала, що мій фотоапарат не передає той яскраво бузковий колір. І ось я знайшла ось таку карту. З лівої сторони ви бачите, що є парк роз, троянд, вибачаюся, дитяча сімейна місцинка. Це вже за територією самого ось цього міського парку. Хоча я не розумію, як він тут називається, де Garten, де парк. Так, наче все зрозуміло. І погляньте, яка територія. Вона дійсно тягнеться з одного кінця місця до другого. Все обійти тут реально неможливо, я вже потім зрозуміла. Тому йдемо по центральним доріжкам і насолоджуємося красою. Буде дві частини. І дуже важко, погляньте, знімати, коли сонечко прямо ніяк заховатися. Погода, дякувати Богу, непогана. 15 градусів було, але був дуже сильний вітер. На відкритих місцинах мені телефон зносило. І коли тут в парку ще якось нормально, і бачите, вітру тут ще не було, я була тут раніше, то в місті я не могла нормально знімати, чесно кажучи, тримала так, що стабілізатор не допомагав і дві руки теж. Магнолії декілька видів є, дуже вже великі старі дерева. Ось знову дитячий майданчик, це вже, здається, третій. І ось тут поміж деревами буде теж майданчик, але я туди вже не дійшла, сад мотузок. Не знаю, що там, але вирішила не йти, бо йти кудись доведеться дуже далеко. Я так сподіваюся, що плуталися в мотузках, виплутувалися, ну, щось така розвага. Стало цікаво, що ж це за прикраса така, статуя. Ну, на смак, як ото кажуть. Але мене притягують магнолії. Ось так замульчовані всі клумби. Тут, як бачите, готуються до літнього цвітіння. Весняного практично немає нічого. Там гейхери, я так зрозуміла, але вони ще не зійшли. І отака невелика кількість тут нарцисів. Чомусь я думала, що їх тут буде дуже багато. Але вони то там, то сям. Річечка, ось бачите, у природному стилі. Потім я ще трішечки вам про неї розкажу. Дійсно видно, що воно на таких двох рівнях достатньо глибоко. Дивитися, і алея магнолій. Я спочатку думала, що туди не пройдеш, тому що я не бачила доріжки, а потім побачила, що з мульчі викладена, і обов'язково ми туди пройдемо, тому що там можна ходити. Раніше, мабуть, цього не було, і потрібно було йти через газон.
Як самі розумієте, тоді втрачається краса газону. Ось є отакі куби. Весна, літо, осінь, зима. Я, чесно кажучи, вони були закриті, не знаю, що там знаходиться. І в описі теж не зрозуміло. Можливо, якісь експозиції саме для чотирьох сезонів року. Магнолії нагадують такі сніжні кучугури. І листочки вже сипляться, неначе сніжок. До речі, я сьогодні знаю, що в Україні багато регіонів страждають від приморозку, деморозу і снігу. Це жахливо, коли квітень і така погода. До речі, в нас сьогодні повинен бути 0, на завтра -1. Всюди ось такі стели, пам'ятники, нагадування про засновників парку. І архітектори, і дизайнери. І ось так ідемо до центральної клумбочки. З правого боку магнолія грандіфлора. Я тільки не зрозуміла, коли вона квітне. Чи вже відквітла як сама перша, тому що погляньте, яке вже листя. Аж якось цікаво, як же вона квітла і коли. Як бачите, все в бусковому кольорі, відтінки від блідо-голубого до темно-фіолетового. І я теж сумую за тим, що відтінки не передаються. Вона дійсно дуже гарна, ця клумба. Дуже багато цікавих рослин висаджено. А само місто з центральною площею у бежевих кольорах, персикових. На каналі Українці в Німеччині вже я виставила це відео, можна поглянути. І ось тут природній водоспад. Це природня місцина, яка є пам'яткою природи, охороняється, поодаль ви бачите цей водоспад. Хоч тут була мельниця, і ця річечка постійно розмивала береги. І тут будуть, я думала, що ж то за пеньки вздовж берега, це укріплення були. Обов'язково там я ще покажу вам, як це було. Бо це аж на виході є, тут не видно. І ось погляньте, які магнолії. Кожна це просто витвір мистецтва. Дійсно, снігова така кучугура або наречена у платі. Неначе сніжок сипеться, пролітають. Єдиний недолік у весни – це те, що дуже швидко все відцвітається. Так жаль. Я б таке цвітіння дивилася на протязі як мінімум місяця, а то й більше. Ну, можна й весь рік.
Наївні, мріємо. Хоча зараз ми мріємо тільки про мир в Україні і про ось таке мирне небо, про мирний час, коли можна ось так ходити і гуляти серед краси. Це теж магнолія, але вона, здається, квітнути не буде вже. А можливо, то пізній сорт. Такий відтінок темний, я довго пробувала зняти його, щоб показати, він дійсно дуже темний, але, як бачите, тільки ось так темно-вишневий колір передається. Просто неймовірно гарно. Людей ще небагато, і за рейтингом показників, коли найцікавіше там, то виходить на літо. Зараз дуже мало відвідувань, в основному діти на майданчиках. Дуже багато нарцисів різних видів. І ви знаєте, що я їх дуже люблю, тому я старалася показати всі, які є. Дійсно, йдеш, насолоджуєшся, відволікаєшся. Вибачаюся за голос, трішки щось чи змерзла вчора, чи просто надихалася, бо дуже багато гіацинтів було, і аромат їх було чутно всюди. Це платан, дерево безсоромниця, дуже величезне. І він на вході у японський садочок, який ми подивимося у другій частині. До зустрічі!